Уяви собі таку картину. Одна маленька кісточка домино. Висота її п'ять сантиметрів. Вона падає і збиває іншу кісточку. Але ось що цікаво. Кожна наступна кісточка може бути в півтора рази більше за попередню. Тобто перша п'ять сантиметрів, друга вже буде, може бути сім з половиною, третя одинадцять і так далі. І знаєш, що станеться на вісімнадцятій кісточці? Вона буде висотою, уяви собі, з Пізанську вежу. А на двадцять дев'ятій її висота згору буде Еверест. А на п'ятдесят сьомій вона досягне місяця. І все починається з однієї маленької кісточки в п'ять сантиметрів. Друже, і це не казка. Це математика. Це реальність того, як працює вплив.